Вечірню ватру на Покрови біля ратуші пластуни перенесли у кнайпу. На святкову збірку зійшлося до сотні пластунів із більшості куренів львівської станиці. Зібралися поспівати патріотичних пісень. Марш легіону – це гімн пластового літнього табору, що вишколює в юнаків сильний козацький характер. Тому пластуни і святкують Покрову.
Покрова, це свято з'явилося саме тоді, коли Божа Матір захистила місто Цареград від нападу турків. І, відповідно, це є символ захисту воїнів, які борються за правду, за свою віру.
Покрову відзначила і львівська молодь. Чотири сотні студентів зі смолоскипами в руках влаштували ходу від Франкового університету до ратуші. Вшанували річницю створення УПА. Палаючі факели робили напередодні у вихідні в лісі під дощем. Однак не на показ, кажуть, а заради жертовності, як і упівці. Гаслом УПА «Державне визнання» закликали керівників влади схилити голови перед героями.
Не знаю, чи їх це щось переконає, хоча зараз у нас вибори, тому все можливо. Піар, думаю, що буде з цього приводу. Але наша основна мета – це показати, що все-таки молодь, це показати це звернення до цих ветеранів національно-визвольних змагань, показати, що молодь пам'ятає їх і їх шанує. Що, я думаю, це їх зігріє їхні серця, і що вони будуть думати, що вони не даремно боролися в снігах, в лісах і в негоду е, за волю України.
Молодь намагалася укласти смолоскипами абревіатуру УПА.